Всім доброго дня. Маю на продаж навантажувач тракторний на навіску марки Troll триста п'ятдесят польського виробництва, завод Варфама. Маса троля шістсот кілограм, піднімає він триста п'ятдесят кілограм. Добре грузить гній вилками і в придачу ще є лопата для землі, піску, тирси, що, що кому треба грузити. Троль уже йде новішого зразка із сідушкою. Брали у нас такі до Донфенда двісті сорок четвертого. Нормально працює. Зараз ми його провіримо в роботі. Покажемо вам, як він працює. Наголошую, в ідеальному стані. Під'єднали до нашого трактора, в М Т З треба підтягнути ленти на вал отбора. Вийшло сонце. Міняємо кут атаки зйомки. Отака стоїть помпа на вал отбора мощності. Лапиці мають по висоті пару регулювання.
Троль є в ідеальному стані, навантажувач. Ціна його три тисячі сімсот доларів. Знаходимося ми місто Березне, Рівненська область. Кому такі треба, дзвоніть. До побачення. Всім гарного дня, щасливо.